Сорти озимої пшениці одеської селекції одні з найпродуктивніших в Україні. Їхній біологічний потенціал сягає 118-120 центнерів з гектара. Причому, якщо аграрії під час посіву чи догляду допустять якісь недоліки, урожайність не зменшиться. Культура стійка до бактеріальних і грибкових хвороб, проте головна її особливість – вона адаптована до української природно-географічної зони.
У них високий потенціал кущення. Вони можуть давати до 11-15 продуктивних стебел. В них висока озерненість від 55 до 62-64 зерен колоску.
А от особливості сортів миронівської селекції є стійкість до різних погодних умов. Навіть під час дослідів на відповідному полігоні культура витримала і високі шари снігу, і складну весну. Однією з новинок цієї дослідної території є озимий сорт ячменю «Жерар», який відзначається високими посівними якостями. Досліджують його науковці порівняно недовго, проте вже зараз відмічають попит на цей сорт. Останніми роками найпопулярнішою культурою хмельницьких аграріїв є соя. У дослідній станції зауважують, саме завдяки зусиллям їх науковців площа посівів рослини, яка раніше займала лише 1000 гектарів на території усієї області, зросла у 2013-му до 150 тисяч гектарів. Цього року дослідники вирощують 8 сортів сої. 4 сорти перевіряють на реакцію до зміни строків та норм висіву.
В 2013 році установа розпочала насінництво нових сортів сої, нових для нашого регіону, для товаровиробника. Це сорт сої «Княжна» і сорт сої «Монада». Ці два сорти виведені в Інституті кормів та сільського господарства Поділля.
Сортів картоплі у підприємстві цього року досліджують більше, ніж сої – 23.
Сорту це середній ранній сорт, всі асорти
Причому науковці відмічають, що із загальних 158 сортів, які культивуються в Україні, менше половини досліджується саме у наших кліматичних умовах.
реалізовують всі за винятком пізніх сортів. Вегетаційний період завершиться їх вегетаційний період.
Визначають дослідники адаптивну здатність картоплі, а також її урожайність, товарність і навіть смакові якості.
Це ранній сорт Левада, от, який має смакові якості 4,7 бала за п'ятибальною шкалою. От. Урожайність цього сорту, це наш вітчизняний сорт селекції Інституту картоплярства. От, ми бачимо бульби рожевого забарвлення, вічка мілкі поверхневі сорту. Урожайність на сьогоднішній день десь приблизно складає, якщо дивитися, десь 120 центнерів з гектара.
Кожний сорт має пройти 3 роки дослідження працівниками станції, і лише потім науковці вирішують, чи варто ту чи іншу культуру рекламувати потенційним аграріям.
Ну, Белароса це крупнобульбовий сорт, перший німецький.
Головний же акцент дослідники намагаються зробити на пропаганді українських сортів насіння, хоча визнають, поки що особливо великі агрохолдинги віддають перевагу іноземним. Пояснення цьому є: більшість інвестицій для підприємств сільського господарства йдуть саме за кордону. Науковцям ж залишається постійно виводити новинки, сподіваючись на те, що з часом підприємці звернуть увагу і на особливість їх культур, і на адаптованість до українських умов.